Пане Василю, ви сьогодні представили свою книжку «Чорне сонце» в рамках фестивалю «Ї» в Тернополі. Для грузинсько-українського сайту чи можна зробити коротке представлення, коротко про цю книжку?
Ця книжка про сучасну українсько-російську війну, власне, про бійців полку Азов. Мене часто запитують, чому саме Азов, чому не Правий сектор. Ну, просто так склалося, що з азовцями в мене найтісніші зв'язки. Я до них їздив туди часто, до речі, презентував у них і роман «Маруся», і була найвідповідальніша презентація з «Чорним сонцем», де я читав їм уривки там. І мені дуже заімпонувало, бо справді я боявся, скажуть, ну, знаєш, чоловіче, війна не така, але хлопці дуже схвально прийняли думу про братів азовських, як має ще другу назву ця повість. І Андрій Білецький, лідер азовського руху, сказав, що я боявся, що ви напишете бойовик, якусь пригодницьку річ, а ви передали дух нашого воїнства, і мені було дуже приємно.
Ви сказали, що всі ваші романи ви знаєте на пам'ять. Як?
Ну, як вам сказати, можливо, не так, щоб уже слово в слово, але я знаю, можу переповідати на пам'ять великі шматки своєї прози. Колись я мав доброго вчителя в літературі Григора Тютюнника, він теж свої новели розповідав на пам'ять. Я тоді зрозумів, скільки це було праці вкладено в кожен твір, в кожну фразу, як вона, знаєте, виношується. І потім помітив, що я теж можу багато цитувати з пам'яті, як ви сьогодні бачили.
Ви сьогодні розповідали, власне, і всім відомо, що на фронті дуже активно читають ваші книжки. Це відповідальність для письменника?
Звісно, це велика відповідальність, бо якщо ти запалюєш людину на якийсь вчинок високий, якщо до тебе підходить хлопчина і каже, що я готовий піти на смерть. Недавно теж в Холодному Яру до мене підійшли бійці, сказали, ми готові віддати своє життя, але скажіть нам, щоб це не було намарне, тому що є такий біль, особливо після майданних жертв, що є острах в людей, що це намарне. Але я скажу, що жодна крапля крові за волю України не була пролита намарне. Все одно на цій крові виростають нові герої, і завдяки їм нація наша вистраждала, винесла такі на собі випробування і вижила, що це навіть важко пояснити.
Герої, вони ідеалізовані в романах?
Ні.
Сучасні герої.
Ні, ні, не ідеалізовані. Я навіть деякі речі, які трапляються в житті, але мало схожі на правду, я навіть їх уникаю. Як я сьогодні розповідав вам про Сокола, власне, про Амброса, який став соколом. Це надзвичайна історія, але я її не розповідав у цій повісті. Це, власне, моя перша річ написана з натури. Знаєте, як художник малює полотно з натури, отак я написав цю історію з натури, так, як все це було. Ну, звісно, що десь є політ фантазії, без цього неможливо. Але основа це те, що відбулося там насправді.
Ми знаємо, що, наприклад, коли упівці вели бої, так, багато було такої пропаганди проти них проводилося. Сьогодні є теж, ми не раз чуємо, по-різному ставляться і до різних батальйонів, особливо до добровольчих. А ваші книги можуть бути, власне, носієм тої правди ідеологічної, патріотичної, так? Ви закладали ось цей елемент важливий в своїх романах?
Так, для мене це дуже важливо, і я справді намагався насамперед передати дух, показати, як сила бійця залежить від його зв'язку із своїми предками, що, власне, є в філософії полку Азов. Полк Азов – це не просто військовий підрозділ, це формування, яке має свою філософію, свою ідеологію, і в цьому його сила. Тому Азовський рух сьогодні існує в Україні. По всіх містах, фактично по великих всіх містах, у всіх містах без винятку є цивільні корпуси Азову. Це хлопці, які сповідують ідеї азовського руху і завжди готові стати на захист України, чи тут всередині, чи ззовні, чи будь-де, де є ці загрози.
Війна вашими очима. Ви бачили, як Україна виборювала незалежність, ви вже були вік, я маю на увазі, свідомою людиною, так вже сформованою, якщо ми ще були молодими, маленькими, різні, так? То в вашому випадку ви всю цю боротьбу бачили, ви були долучені. Для вас, як для письменника, наскільки емоційно складно дивитися на цю війну, які ті головні елементи, фактори, які ви би хотіли виділити, про яких ви хотіли би розповісти?
Я думаю, що ця війна народила нову українську людину. Це головне. Власне, новий тип українця, він постав ще під час Революції Гідності на Майдані, а вже війна показала цього українця на повен зріст. Ми сьогодні з вами говорили про те, що проливається кров марне, не намарне, і є певний якийсь сумнів, є вагання, є розчарування. І в бійців вони теж є, але ніщо не буває даремним. От ви знаєте цю нашу героїчну сторінку із Крутами, де юнаки пішли на смерть і загинули. І досі дехто може кинути докір, таки ми чуємо, що, мовляв, політики послали дітей на смерть. Але наш видатний поет Євген Маланюк ще тоді сказав, що Крути – це були уродини нового українця. І от після того ми були справді потоптані, винищені на генному рівні. Нам нагнали страху в кров самісіньку. І тривалий час я не бачив ще до останнього часу таких героїв, яких дав Холодний Яр, дала УПА. А ця війна і Революція Гідності показали, що ми відродилися. Ми знову такі, якими були, і ми готові стояти до кінця за своє право бути господарем на своїй землі.
Дякую.